Привіт! Хочу дуже швидко показати, як я прибираю пересвіти на фото, або якщо ви просто його засвітили, що робити? Фото добре, здається, все у нас так, але білий занадто білий. Тобто, що ми бачимо? Це просто жах. Те, що повинно бути чорним, воно пересвітлено. Тобто, чорні кольори вже не такі чорні, як нам хотілося би. Отже, що ми бачимо? У нас є експозиція. Експозиція, звісно, все залежить від неї. Тобто на фотоапараті була експозиція дуже занадто превищена, задрана. Отже, що ми можемо зробити? Це експозицію тягнемо вниз. Що бачимо? Добре, здавалося б, дивіться, чорний повернувся. Я вважаю, що на це і треба орієнтуватись, тому якщо ми бачимо, що чорний норм, що ми бачимо, де ось тут є плече, що ми відділяємось від заднього фону, то це добре, то це вже гарний показник, він повертається. Ось так я би зробила. Далі, що ми маємо? Жовтий занадто жовтий, я б сказала, такий блювотний. Можна потягнути ось цей бігунок, і коли ви побачите, що шкіра, у випадку з портретами, що шкіра вже повертається до натурального відтінку, що зуби вона у нас не жовтять, то це ви наблизились до натурального кольору, такий, яким бачить нас людське око. От. Отак холодний, здавалося б, непогано. Що ми ще можемо з вами зробити? Ось ця вкладка Highlights, я б сказала, що у даному випадку можна ось так підтягнути. Ось цей білий трішки униз, і бачите, воно балансує один одного. Тобто це здорова практика, коли тіні та просто чорні кольори, вони розбалансовані, вони потягнуті у різні кінці. Тоді саме чорний буде такий органічний. Наприклад, от показую чорний, якщо сюди, то це взагалі чорним-чорним. Ми можемо трішки витягнути сюди. Взагалі, чорний краще не чіпати, бо воно дуже сильно виїдає, але якщо ми і сюди перетягнемо, то це вже буде виглядати ненатурально, якщо ми ось сюди потягнемо. Дуже-дуже висвітлене буде, тому гарно було б трішки униз опустити, якщо ми чорний витягнули. А я вважаю, що тут чорний теж чіпати не треба, це буде вже зайве. Бо і ось так непогано. Ну, може, добре, трішки витягнемо. В такому випадку цей трішки опустимо. Ну, тобто, вже непогано, вже в нас вийшло краще, але що можна зробити ще більш досконалим? Тонування. Тонування – це взагалі така штука, її краще чіпати, якщо ви знаєте, <laughs> що ви робите. Ось, тонування.
Тонування може спрацювати з вами добре, якщо ви знаєте, як працює ось це температура та тінт. Якщо ви знаєте, як працювати з цими ланками, то вже можете йти до тонування. Я використовую що? Я беру жовто-блакитний, звичайно. А зверху у нас буде блакитний, а знизу жовтий. Так воно більш органічно. Тут ми 20, це забагато буде. Давайте 10, нехай буде, і там, і там 10. Ось значення в нас, ну, 10-12, добре. А що відбувається далі? Якщо ми в одну сторону тягнемо, воно більш до блакитного, холодне, до жовтого більш тепле. Жовтий та зелений у нас тут дуже виразні кольори зараз на фотографії. Це може бути, якщо ми далі з вами додамо трішки зерна. Дивіться, ось 40, щоб було очевидно. Ось, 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 дуже його помітно. Давайте на очах це буде краще. 37 є, так було без. Мені подобається без, я не дуже люблю це. Але якщо ви хочете стилізувати так, ось у цьому випадку в нас з вами вже виходить більш тактильне фото на кшталт плівки. Тобто це такий прийом, бо стара плівка, вона така зелена, зелено-жовта, і ми зерном додали. Але, знову ж таки, я таке не дуже люблю, тому я завжди переважно використовую холодні тона, тому я потягну у холодну сторону. Ось, тут у нас зелено-жовте, тут у нас блакитно-фіолетове вже. Ось так. Я вважаю, що вийшло непогано. Все, що ще треба? Вже гарно. Це фото зроблене на фотоапарат. Тобто тут інформації більше, це зроблено у форматі RAW. Тут фотоапарат має більш велику матрицю, воно більш насичене кольорами, які ми можемо вже змінювати. Тому що буде, якщо копіюємо наші налаштування, які ми з вами зробили. Що буде, якщо ми з вами йдемо до фото, яке зроблено на телефон? На телефон. Воно зроблено на iPhone у форматі HEIC. Дякую, що не JPEG, але все одно воно містить занадто менше інформації, аніж RAW, наш попередній портрет, який зроблений на фотоапарат. Тобто у фотоапарата більша матриця, вона більше інформації про саме фото бере, більше точок фокусування. Коротше, це небо і земля у даному випадку. Що буде, якщо ми налаштування будемо використовувати тут. Бачите, вже краще, вже повертаємо. Тут пересвіт, який був, не такий явний, але він теж був, бо тут, бачите, рука дуже погано виглядала. І якщо ми застосуємо наші налаштування, вже краще, вже непогано, така занижена експозиція, можна трішки тут її підняти, але все одно, бачите, ось так не повинно бути. Такий колір, він ніяк не може бути у людини, тому тут точно щось з зеленим кольором. Це зелено-жовтий.
У нашої руки він кудись пішов. Тому я вважаю, що треба його збалансувати, треба його прибрати. То це вже у нас у налаштуваннях кольору треба робити, тому що тут у нас виключно один колір якийсь пішов по сраці, і з ним щось треба робити. Тому ми йдемо і от можемо його зробити більш білим, тобто як це на кшталт пересвіту, але хай буде так, аніж відтіночного якогось кольору. Отже, бачите, зелений, це він був. Це були проблеми з зеленим. Тобто, ось його підтягнули, вже краще. Вже краще, вже не так. Можна ще жовтий підтягнути, отак от, і вже буде краще. Отже, що ми маємо? Я вважаю, дуже непоганий результат вийшов. А головне – це прибрати пересвіт. Ми його прибрали. Все. Далі все на ваш розсуд, все за вашим смаком. Все. Обіймаю.